Це була складна гра. Суперник був дисциплінований та дуже швидкий, але ми не здавалися. Вони боролися до кінця, до останнього, але ми не здавалися та виграли за счет нашого характера. Ми воювали до останнього. Я вважаю, що сьогодні було дуже мало голів, тому що ми мали багато влучень та не грали у рівних складах. Та не мали так много шансів, щоб забити гол. Та й ми дуже гарно грали у обороні, тому японці забили лише одну шайбу. Буду готуватися так, як до інших ігор. Встану зранку, почищу зуби, сходжу в душ, піду на сніданок. Потім буде відеорозбор наших минулих ігор. Будемо дивитися на помилки та готуватися до нашої гри. Потім підемо на льодову арену, буде суха, суха розминка, потім тактика та льодова розминка, та вже буде гра.